Дана тепличка була уражена фузаріозом. Я вже думав, що тут огірочки вже не жильці, вже думав їх викидувати і висаджувати тут на цьому місці салат. Але, як бачите, вони плодоносять, хоч не такі вони гарні, як у других теплицях, але ж все ж таки вони живі. <laughs> І, ну, думаю, що будуть давати через тиждень вже вирівнюються по врожайності з іншими теплицями. Працював юніформом, потім працював казумін із меддю, це все в каплю. Потім працював перекисю і працював іще фіталом. Також фітал давав каплю. Ну, наче відійшли. На даному етапі я результатом задоволений.